Всім привіт, на Vits п'ять! І сьогодні я зроблю огляд на великоднє оновлення під назвою Великоднє диво. Але перед цим не ставте лайк, підписуйтесь на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також вводь мій промокод, він дасть тобі приємний бонус і дасть мені мотивацію далі знімати відео. Також заходь в мій телеграм-канал, там багато цікавих анонсів і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Сьогодні по більшості ми будемо оглядати саме івент. Тому що ці от будинки, які будуть злітати, нам оглядати без сенсу, і також там з реакціями, з кланами і так далі. Я зараз не можу це подивитися, тому що, як ви бачите, я ні у фракції, ні у клані. Тому давайте почнемо з самих оцих от ніби івентовських квестів. У нас є тут, тут такий е, дідусь Василь. Давайте ми до нього підійдемо.
Ох, Христос народився, дитино! Вже куштував великодні смаколики, а я зовсім забув приготуватися. Чи не міг би ти мені допомогти? Тобі треба відправитися до бабусі, щоб приготувати все, а я потім нагороджу тебе. Хай щастить.
Так, ми приймаємо квест. Добре. Так, я зараз не можу прийняти квест, бо мені потрібно закінчити квест від Стефана. Давайте ми зараз просто від нього відмовимося.
Ех, друже.
І тепер ще раз приймаємо.
Ох, Христос.
Все, ми прийняли. Давайте візьмемо е, скутер і поїдемо до бабусі. Ну що ж, ми приїхали. Давайте зараз увійдемо. Так, ось у нас бабуся, ми підходимо до неї.
Христос народився. Яке сонечко прийшло мені допомогти. Сподіваюся, що ти вже колись готував пасочки. А якщо ні, сьогодні навчишся. Для цього тобі знадобляться сірники, дерево та папір, щоб розтопити піч.
Е, так, тепер ми отримали сам квест приготувати пасочки. Е, давайте зараз підійдемо до міточки, яку нам тут зараз поставили. Ось, у нас є піч. Ага, нам потрібно дістати один сірник, десять дерев і скільки, і дві макулатури. Де це діставати, я чесно не знаю, тому я зараз запитаюсь у адміністрації, але зараз я це виконувати не буду. Поки я чекаю відповідь від адміністрації, їдемо зараз у великодній магазин. Нам дали відповідь. Сірники можна купити у магазині двадцять чотири на сім, дерево на лісопилці, логічно, і макулатуру можна знайти у смітниках. І, до речі, за кожен пейдей вам дається десять ось таких яєць. Це вам потім знадобиться для магазину до Великодня.
Ми приїхали у великодній магазин, тут у нас є такі зайці, столики і так далі. І такий N P C. Ми до нього підходимо і відкривається сам магазин. Е, Феррарі ля Феррарі, е, рюкзак, кофта, шорти, маленький кролик, це таке, якби, а, краватка. Е, штани, світшот і кейс. Е, це все можна купляти за яйця, які ось нам, наприклад, дали десять за payday. Їх можна заробляти різними способами, наприклад, шукати на фермі. Тут у нас є такий, сказати, гайд, як їх можна отримати. Можете це все прочитати, поставити на паузу. Ну і давайте для повної картини я зараз поїду на ось це поле, тобто на ферму, і позбираю чуть-чуть там яєць. Ну що ж, ми зараз на цьому полі, е, якщо ферма в нас знаходиться ось тут, нам потрібно приїхати сюди. У нас чуть не уточнено, ну, але тут спавняться яйця. Можете підказати раз, е, в скільки часу появляються яйця?
На протягом двадцяти минут.
Раз у двадцять минут.
Дякую.
Дай мені.
Мені підказали, що е, все поле заповнюється яйцями приблизно за двадцять хвилин, але спавняться вони, в принципі, частіше. Зараз ми це подивимося. Ну що ж, у нас появилися яйця. Давайте зараз швидесенько попробуємо якесь забрати, бо я не встигаю жодне забрати. Ось, я встиг одне забрав. І все, напевно. Ну, загалом скрутно по яйцям, тому що скільки їх чуть-чуть заспавнилось, а як багато було людей, да. І отримали, да, ми дійсно лише одне яйце. Ну, на полі це буде е, чуть-чуть важко їх збирати, якщо буде багато людей, але можна постаратися. Тому дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Е, якщо це відео тобі було корисно, напиши про це в коментарях, ну і постав лайк. Якщо ж тобі було не корисним, можеш поставити дизлайк для того, щоб твої алгоритми е, будувалися так, як ти хочеш. Ну, а я буду прощатися. І всім па-па-па-па!